Вітаю вас на каналі warbanda. Є у мене ось такі чудові, чудові рицарі. Дивіться, які вони класненькі, але зверніть увагу, вони сумненькі. Вони сумненькі, тому що їм нема де жити. Зазвичай такі лицарі в середньовічному стилі, вони зазвичай живуть, природне місце проживання таких лицарів – це зазвичай середньовічні замки. І я вирішив побудувати цим лицарям середньовічний замок, щоб вони не були такі сумненькі, їм було де жити і взагалі всім було щастя. Тож сьогодні я буду розфарбовувати замок.
Must be the reason why I'm king of my castle. Must be the reason why I'm free in my trapped soul.
Отже, коротка історія для тих, хто не дивився мої стріми. На одному зі стрімів я зібрав і зашпаклював ось такий замок, який мені прислав мій підписник, дякую. І я його зібрав, він пластмасовий, це замок від Miniart. Ось така чудова конструкція. Єдине, що після зборки було дуже багато щілин. Тут, бачите, трошки залишилась одна і видно, які вони великі. Щоб їх позбутися, я використав ось таку будівельну шпатлівку з будівельного магазину. Це фінішна шпатлівка, готова в тюбіку. Видавлювати і намазувати. Наносив я її з допомогою ось такого інструменту. Це такий мастихін для художників. Купив в магазині для художників, найдешевший. І потім, коли наніс мастихіном, змочував ось такий грубий пензлик у воді. І це все, так би мовити, розмазував, щоб не було отих, знаєте, заусенців, які би потім довелося здирати. Так само тим же пензликом потім я наніс ось таких кілька грубих просто мазків таких, щоб дати трошки текстури тому каменю, особливо десь на таких на низу, десь на потертостях, знаєте, тому що не може бути такий камінь ідеальний і рівненький. Ну і врешті в мене вийшов ось такі елементи в мене вийшли. Вежа, брама. Тут у мене є ворота, тут у мене є всередині такі ніби грати, зверху є люк, ну коротше, все, що треба. Тут збоку є двері. Ті двері отак стикуються і бачите, є чудовий вхід з цього балкончика. Також в наборі з замком є драбинки, і я їх відразу ось так ось приклею, щоб вони не ламалися, щоб я їх не загубив, не приклеєні до стінки, надійно. І такий елемент терейну можна сміливо використовувати в ваших іграх, і він не буде ламатися, тому це зручно. Ось ці люки, їх не було в наборі, я їх зробив з пластикарду, просто, бачите, надряпав ці. Це такий спінений пластикард, він легко дряпається. Він десь 2 мм, певно, має, або ні, він міліметровий пластикард, надряпав доски і натиснув такі цвяшки, зробив, по-моєму, просто і Легко. Ну і так виглядають конструкції стін. Загалом є 4 елементи, два ось такі зі стінами. Тут є дві драбинки. Насправді там можна 4 драбинки зібрати, але я змучився їх клеїти. Ті драбинки, вирішив, що мені вистачить тут однієї, а тут буде дві по-багатому. Ну і є ще один елемент, але я почав на ньому вже експериментувати з фарбами, текстурами, і тепер будемо це все, коротше, фарбувати.
Узяв им об'єкт. Що, пак, роботи немного, десь не десь подмурувати, поштукатурити откоси, покласти оболоки. Таке, тиждень-два, я думаю, закончимо.
Оскільки замок досить великий, то я на камеру пофарбую ось цю вежу і покажу, як я собі це бачу, і це буде зручніше і простіше. Але перед тим, як фарбувати, дуже рекомендую погрунтувати модельку. Я буду ґрунтувати водорозчинним праймером, ось таким від ICM. Відразу скажу, що він був сам по собі він досить густий і добре наноситься пензликом, але я його вже трошки використав, в мене було півбанки, і щоб мені його вистачило на весь цей проєкт, я просто сюди влив, покажу вам, я просто сюди влив води, і він став рідший. Краще влити, звичайно, розчинник, ну, але я влив води, і його властивості сильно не стали гіршими, а розчинника стало більше, щоб покрити всю цю велику конструкцію, весь цей замок. Тож, давайте почну фарбувати. Ну і наносити ґрунтовку я буду пензликом. Звичайно, краще зробити це все аерографом, ну, але я хочу показати, як це все робиться за мінімальної наявності якихось цих інструментів. Я думаю, пензлик широкий легше знайти, ніж аерограф, особливо для початківця. Ну і поїхали. Фарба піниться так, тому що я її збовтав. І як бачите, попри те, що вона сильно розбавлена, ця ґрунтовка, вона лягає дуже рівненько. Важливо добре розмазати, щоб не стояли такі, знаєте, великі, великі скупчення, великі калюжі з фарбою, щоб не стояли, бо вона потім потече, засохне грубо і буде неприкольно.
Ось прошу дуже, як вона лягає просто на сірий пластик. Лягає ідеально, не збирається, не лишає якихось залисин. Нормально лягає. Хоча я вже казав, для фігурок 1 до 72 на поліетилен вона лягає дуже добре, тримається непогано, але ґрунтовка, яку я використовую з балончика, тримається краще. Тому, якщо у вас немає доступу до якоїсь ґрунтовки з балончика, то можна сміливо використовувати цю, але, на мою думку, така з балончика тримається краще. Ґрунтовка висохла, як бачите, непогано, тримається вона непогано. Місцями вона, бачите, погано десь позатікала, це не страшно, це все буде перекриватися фарбою, тому без проблем. І ось такі кольори я вибрав. Ось такі кольори я вибрав для фарбування цього замку. Я спочатку думав дати такий колір стін білий, майже як в Мінас Тіріта, але потім подумав, що це буде нудно, тому ось цей колір буде основний. Розбавлю його ось таким холодним і темним теплішим. Додатково буде білий. Ось такий дектан, це такий сірий, теплий сірий. І трошки буде Clear Smoke, буду використовувати його як проливочку на деяких місцях. Коротше, ось такі кольори мені наразі потрібні. І давайте будемо це все розмальовувати. А спонсором цього відео є гра Great 72. Це настільний wargame, я є його автором. І купивши гру на Wargame World, ви підтримуєте мій канал. До речі, маленький спойлер, цей замок був зроблений як макет для тестування гри, продовження гри Great 72, додатку, який дозволить вам розігрувати штурми фортець, замків і так далі. Тож, чекайте, скоро вийде ось це доповнення до гри. Ну і купуйте Great 72, це не лише цікава настільна гра Wargame, а це й підтримка мого каналу і всього, що я тут роблю. Буду драйбрашити. Ось моделька, ось пензлик для драйбрашу, бажано якийсь такий старий, щоб крім драйбрашу ще якусь текстурку давав, кусок глянцевого паперу, щоб не впитував занадто фарбу, бо якщо буде впитувати сильну вологу, щось таке як рушник, то просто цієї фарби вам дуже не вистачить багато. Ну і починаю з цього кольору. Драйбрашем це можна назвати досить умовно, бо пензлик буде, так би мовити, повний фарби. І драйбрашу ось так грубо, щоб надати всьому ось такий ось теплий колір. Не знаю, що це за камінь, це, напевно, якийсь вапняк або ракушняк. Якийсь такий м'який камінь, напевно. Або піщаник, напевно. О, і прошу дуже, так от драйбрашу всі стіни. В ідеалі, звичайно, робити це таким рухом зверху вниз. Тоді текстурка буде максимально правильно виглядати.
Пензлик дуже сильно не витираю, щоб він був досить мокрий, щоб не здирати ґрунтовку, яка ще не висохла. В ідеалі ґрунтовку залишити сохнути на ніч, ну або хоча б 3 годинки зачекати. Я зачекав 3 годинки, тому в деяких місцях можу її ще здирати. Тому дуже сухим пензликом не працюю. Працюю таким трошки мокрішим пензликом, причому тут, бачите, я наношу базовий колір тільки. Тому якось так. Базовий колір нанесено, і як бачите, це вийшов такий не зовсім драйбраш, а скоріше таке похабне нанесення базового кольору, коли ось детальки не промальовані, оті шви залишились сірими, десь промалювались, десь не промалювались. Але це те, що треба, це те, що дозволить нам робити фактуру, схожу на камінь в майбутньому. Добренько, тепер мені потрібна волога палітра, ось така вона в мене. І буду малювати трошки цікавіші камінці, щоб не виглядала стіна так однорідно. І для цього мені потрібна ось така коричнева темніша фарба і ось така трошки зеленкувата, холодніша, щоб був контраст. Почну з цієї, напевно, з коричневої. Тут я вже не драйбрашу, просто беру колір, розбавляю трошки водою. Можна сильніше розбавити, так, щоб вона не була густа, щоб не зникла, щоб не з'їдала рельєф, тому що його і так тут не дуже багато. І додаю на стінах просто кілька темніших камінців, щоб стіна виглядала цікавішою. Це трошки буде такий нудний процес, але одночасно він і творчий. Відповідно, якщо цеглинка в просторі, відповідно, вона всюди має бути темнішою. І щоб це не було дуже так, то я буду групувати трошки. Ось тут, наприклад, 3 цеглинки темніші. Тут буде кілька. Нічого страшного, якщо трошки позалазимо на інші, це все нормально. Цього не буде видно. Ну і тут оцей йде цокольний ряд, то я майже всі буду робити темнішими, щоб показати, що внизу стіна зазвичай вона така трошки замокріла, якийсь там грибок вже міг кинутися за сотні років, тому якось майже вся стіна знизу буде ось така темніша. Тут теж.
І, можливо, тут камінчики. Ось так, прошу дуже. Вже набагато веселіше виглядає стінка, але йдемо далі, бо в нас є ще ось такий колір, трошки холодніший, зеленіший. Також його даю на вологу палітру, розбавляю водою. Ну, він зовсім такий зеленкуватий, але це добре. Це добре буде контрастувати на такій теплій бежевій стіні. І теж, наприклад, додаю сюди десь, ось тут, наприклад, цей камінчик буде зелений, цей буде зелений і ось цей буде зелений. Не забуваємо замалювати його зі всіх сторін. Так, щоб стіна не виглядала в горошок, так трошки нерегулярно. Треба їх ставити, ті плямки. Бо якщо дати забагато, то буде виглядати ніби регулярний такий орнамент. А ми того не хочемо. Ми хочемо, щоб це просто виглядало як дикий камінь, який, звичайно ж, має свої відтінки і не є однорідний. Фарба висохла і, як бачите, так виглядає наша вежа, наша стіна. Що тут треба зробити? По-моєму, треба трошки пролити шви. І раніше я би малював це все чорним ґрунтом, витягував, і шви були би темні, а в цьому варіанті я хочу зробити білі шви, тому що зазвичай ось цей розчин, яким мурують, він досить світлий, тому що він був на основі вапна, вапняка, і, відповідно, він досить світлий. Тому мені потрібна біла фарба і мені потрібний розчинник. Ось такий в мене є від Vallejo. Хоча раніше я користувався ось таким від ICM, тут зараз в мене вода, він працює так само. Можна розбавити водою, але краще цим, воно тоді фарба стає рідша, але не так сильно падає укривистість фарби, якщо додати трошки розчинника. Так, перевірю, чи фарба не загуста. Ні, нормально. Фарба має, краще так покласти, фарба має добре затікати в шпарки і не дуже рівно.
Причому я не намагаюся пролити все, я роблю кілька таких ось, в основному в центральній частині. І ось тут, напевно, теж треба зробити біля дверей. Така трошки медитативна робота, але досить швидко воно йде. Так само можна трошки вилазити, не думайте, що це треба робити дуже-дуже акуратно. Ось так, як бачите, не всі шви я малював, кілька швів, щоб показати. Зазвичай ось десь всередині, десь так, знаєте, от центральна частина стіни, вона буде суха, гарна, біленька, і шви там будуть чистенькі. А решту швів, так зверху і тут знизу, я буду проливати навпаки ось цим ось Clear Smoke, таким чорним проливочкою. І знову ж таки треба, так само тут, бачите, в центрі я залишив трошки білого, а при краях, там де замокає стіна, там де дощ падає, де вода стікає, там я буду робити чорні оці шви такі, щоб виглядало трошки натуральніше. Але треба почекати трошки, щоб дуже добре висохло оце біле, бо як потече чорне, воно змішається і все зіпсується. Треба буде поправляти. Тож, чекаємо кілька хвилин. Ну, а тепер будемо робити затемнені шви. Зверху, знизу, там, де стіна замокає, там, де якийсь грибок. Тому беру фарбу Clear Smoke, розбавляю на палітрі водою. Ці арочки повністю проливаю, тому що вони мали би бути затіненими, тому проливаю їх повністю. Ну і ви самі бачите, залишилось трошки пролити, проявити ось ці двері, ось цей люк, хоча я його тут проливав вже трошки ось цією фарбою Clear Smoke. Ну, але щоб це все виглядало живіше, візьму, пролию це все ще ось такою фарбою Pallid Bone. Хочеться пролити це чимось коричневим, бо в нашій підсвідомості ми знаємо, що дерево має бути коричневим, але мені здається, це вже буде зовсім мультяшно виглядати, тому пролию ось таким, тому що ось те дерево погано оброблене, воно таке більш сіре або біле має виглядати, тому якось так.
Ну і тепер, напевно, останній крок, якщо говорити про стіну, і це буде dry brush ось такою фарбою Deck Tan. Ось такого, бачите, сірого, піщаного, якогось такого холоднуватого кольору. І я думаю, як я це все віддрайбрашу ним, то вся стіна набере такого однолитого трошки відтінку. Тож, поїхали. Глянцевий папір, пензлик для драйбрашу. І цього разу це вже такий справжній, справжній драйбраш. Тобто мені потрібен дійсно майже сухий пензлик. Давайте кілька проб. Ось, добре є. І бачите, такий драйбраш, драйбраш. Залишає тільки декілька таких світлих. І знову ж таки, я драйбрашу чітко в напрямку зверху вниз, щоб це все набрало правильного, щоб драйбраш лягав на верхні частини, щоб речі, які виступають краї, вони були світлішими. Ну, бачите, зразу камінці набирають трошки фактури. Ось тут внизу мені подобається, де я заляпав трошки шпаклівкою. Бачите, воно таке виходить нерівномірне, не зовсім чиста пластикова деталь виглядає. Забагато, бачите, тут забагато мазюкнув, але то не страшно. І так це все приблизно виглядає. Ну, а зараз я за кадром, за камерою зберу, пофарбую точніше решту стін і покажу вам, що в мене вийшло. Ну, можливо, ще будуть якісь елементи з везерінгом, але то вже пізніше. Па-да-ба-дам! Готова вежа, готовий замок. І давайте я коротко покажу вам, що в мене вийшло. Ну, по-перше, Весь замок я залишив в чотирьох ось таких кусках. Кусок стіни, прикольний, драбинка, все-все-все. Виглядає прикольно. В'їзна брама, прошу дуже, так виглядає. Прикольненько, прикольненько, мені подобається. Чесно скажу, коли я це все клеїв і дивився на ті великі шпаринки тут, воно виглядало трошки страшно, і в мене були сумніви. А зараз, коли воно вже пофарбоване готове, я радію і воно мені подобається. Ось ці чорні елементи я пофарбував не на камеру, нічого там не видумував, просто от чорним спідпейнтом мазюкнув і все. Можливо, потім трошки задрайбрашу, але може і не буду нічого з тим робити. Ось ця така в'їзна вежа з брамою. Ось це є вежа, такий собі донжон, велика вежа. Тут є двері на другому поверсі, і бачите, я вам покажу. Тут я теж дав двері на другому поверсі, і вони служать таким собі обмежувачем, який показує, на якій відстані мають стояти ці вежі. І тут отак легенько за них зачіпляються чуть-чуть ця стінка, і я вже знаю, на якій відстані має це все стояти. Я думав давати тут якісь магнітики, щоб це кріпилося, але потім вирішив, що не хочу тим всім заморочуватись, тому так собі просто буде стояти. Ось така вежа. Що ви думаєте про набір від Miniart? Що ви думаєте про те, як мені його вдалося пофарбувати? Пишіть в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, допомагайте Збройним силам і все буде Україна. Па-па!
Must be the reason why I'm king of. Must be the reason why I'm king. Must be the reason why I'm king of my castle. Must be the reason why I'm free in my.